Привіт, друзі! Які ознаки відрізняють Вавилонську блудницю, розпусницю від церкви Ісуса Христа? Вавилонська розпусниця, вона викривлює, спотворює Слово Боже. Це одна із важливих ознак. Також вона люта, зла. Ісус Христос говорив до фарисеїв про те, що їхні батьки вбивали пророків і що вони спотворюють Слово Боже. Також вона з'єднується з державною владою всупереч Біблії, тобто служить владі, державі, замість того, щоб служити Богу. Ось, і це все ознаки того, що це Вавилон, ось, тобто вона люта, вона зла. Тому Ісус в об'явленні, Він всі церкви виправляв і показував, що таке Вавилонська розпусниця. Ось, тому що жива церква, вона спасає, а Вавилонська церква, вона не хоче проповідувати, вона мертва, ось тільки назву має. Тому важливо себе перевіряти, щоб не бути Вавилонською розпусницею, а бути церквою Ісуса Христа живою.